Коли Борис Єльцин вступив у відкрите протистояння з Михайлом Горбачовим, коли його обрали головою Верховної Ради Російської Федеративної Радянської Соціалістичної Республіки, і вони 12 червня 1990 року проголошують декларацію про державний суверенітет. Це от ключова теза. От тоді от Радянський Союз почав валитися, коли Росія почала ставити під сумнів суверенітет органів Радянського Союзу, органів Центру Союзного, і почала відкриту боротьбу з ним. Почали за власність, за повноваження. Тоді дуже показово, тут в цій книжці цієї цитати нема, але я колись теж було інтерв'ю Віталія Портнікова з Галіною Старовойтовою, ну, воно є в Ютубі, і вона там дуже цікаво каже, що вона в той час, Маргарет Тетчер говорила, що, мовляв, чому Горбачов дозволяє все це Єльцину робити, що то, що робить Єльцин, це руйнує Радянський Союз. Що це ламає всю систему державної влади, ото, що на спроби проголосити суверенітет Росії, що він буде вищим за суверенітет центральних органів Радянського Союзу.